Вітаю! Це YouTube канал Мотостор. І сьогодні знімаю другу частину огляду трактора Кентавр. І в цьому відео я продемонструю роботу світлових приладів, покажу, які навороти є у цього трактора більш детально, і покажу деякі вузли агрегати безпосередньо в роботі. Отож, не перемикайтесь, обов'язково поставте лайк, обов'язково підпишіться на YouTube канал Мотостор і обов'язково запам'ятайте, в попередньому відео я озвучив вже ціну, ціна трактора 7800, і в цьому відео я далі вас знайомлю вже з трактором в роботі. Саме так виглядає трактор з піднятим капотом, і під капотом перше, що нас зустрічає, це ось такий величезний акумулятор на 120 ампер годин, і зверху над ним розташований електромеханічний вимикач маси. Працює вимикач ось цією червоною кнопкою, підписаний вимкнути і увімкнути. Тобто, коли вам необхідно, ви вимикаєте і йдете додому, і коли починаєте роботу, натискаєте увімкнути. Також більш детально в цьому відео зверну увагу на двигун завод Лайдонг, модель КМ490. 4 циліндри, бачите, як це виглядає. Повітряний фільтр з високим циклоном, ось так розташований. Ось тут стоїть тонкої очистки фільтр. Далі ось такий відстійник грубої очистки, масляний фільтр присутній у цього трактора. Дійсно класно все зроблено. Бачок, який з рідиною для гідрооб'ємного рульового управління, знаходиться також під капотом. Всі реле заховані високо, тобто ви реально, якщо захочете заїхати в воду, в брід, то висота кліренс вам перше дозволяє, а друге те, що всі електричні прилади також розташовані достатньо високо. У трактора присутній габаритний вогонь, діодний, ось так він виглядає, класно світиться це все. Також трактор має ближнє світло, це лінзовані дві фари, освітлюють достатньо якісно. І є дальнє світло, ще яскравіше світить ця лінзована оптика. Також на передній решітці присутні діодні вказівники поворотів. Зараз увімкнув аварійку, щоб продемонструвати роботу світлових показчиків поворотів і ліворуч, і праворуч одночасно. Також завод не полінувався і оснастив цей трактор ось такою USB-зарядкою. Позаду маємо потужний LED-ліхтар, і також задні ліхтарі мають підсвітку, ось так вони працюють. І планка для кріплення номерного знаку також має LED-підсвітку. Ну а задні ліхтарі мають ось таку індикацію поворотів. Закриваємо назад плівочку, щоб новий власник, коли придбав трактор, дійсно сам виконав повну розпаковку трактора Kentavr 404 FXU. Запуск двигуна традиційно відбувається за допомогою ключа запалювання, але якщо ви не витискаєте щеплення, то бачите, нічого не відбувається. А якщо витиснути щеплення, то трактор, звісно, легко запускається. Ось провертаю ключ.
Відбувся запуск двигуна. І ось така індикація в нас на панелі приладів. Вночі, звісно, буде видно краще, але зараз також дуже зручно. Ну і нова опція для тракторів Kentavr – це електрична глушилка. Ви просто провертаєте замок запалювання, і трактор глушиться. Дійсно комфортно і класно зроблено. До речі, встиг же прочитати коментар, що мала відстань і будете натискати коліном кнопки. Ось дивіться, моє коліно, абсолютно я сиджу спокійно, натискаю педаль, тобто зручно, і до кнопок дуже далеко. А до кнопки вимикача маси взагалі просто мільйон кілометрів. Ну і в цьому відео обов'язково демонструю вам роботу триточкової навіски. Подивіться, як працюють гідроциліндри. Масло холодне, температура на вулиці мінус 5, тому піднімається повільно, але є можливість регулювати швидкість потоку. Продемонструю вам ще фрагмент відео зі звуком роботи двигуна. Підійду максимально близько. Бачите, є додатковий захист, щоб ви свої руки не засунули в ремені і в вентилятор охолодження. Обійду на інший бік. Підійду знову ж таки максимально близько. Тут також захист, бачите, присутній. Ну і по суті, в цьому відео продемонстрував вам всі основні ключові моменти, ключові навороти, які є важливі і які формують цю ціну 7800 доларів. Я вам дякую за перегляд цього відео. Дякую кожному, хто поставив лайк. Особливо подяка всім тим, хто написав коментар під цим відео. Ну а хто хоче купити трактор ціною 7800 з повним пакетом реєстраційних документів, з безкоштовною доставкою, телефонуйте 098 949 90 90.